Чинний нардеп Микола Тищенко отримав підозру за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. Як повідомили в Офісі генпрокурора, наразі тривають заходи зі встановлення інших осіб, причетних до кримінального правопорушення. Досудове розслідування здійснюється Держбюро розслідувань. Зазначається, що Офіс повідомив про підозру ще одній людині, яка брала участь у протиправних діях. Втім, її імені правоохоронці поки що не називають. Але варто додати, що під час обшуку Микола Тищенко розбив свій мобільний телефон, не бажаючи віддавати речовий доказ. Втім, апарат все одно відправлять на експертизу, тож слідство обіцяє, що знайде спосіб отримати з нього інформацію. Про це заявила радниця з комунікації Д Б Р Тетяна Сап'ян. Відео інциденту з телефоном оприлюднив у соцмережах журналіст Костянтин Андріюк. Давайте подивимось.
Ваше прізвище.
Що, ну, пожалуйста, не кричите.
Я вас запитую, ваше прізвище.
Я не відмовляюсь.
Так, фіксуємо на камеру, особа відмовилася представлятися фактично своїми діями.
Я не відмовляюся. Нет.
У зв'язку з цим я продовжую здійснювати дану процесуальну дію. А саме, я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите інші, я вас, я вас затримаю.
Я не відмов... я, я не відмовляюсь. Все, хорошо, я понял.
Якщо ви здійсните ще
Перед початком суду Миколу Тищенка запитали, навіщо він під час слідчих дій розбив свій мобільний. Але депутат відмовився від пояснень, мовляв, іде слідство, і він не може це коментувати. Між тим, прокурор на засіданні Печерського райсуду заявив, що Тищенко під час обшуку зламав навіть не один, а два телефони.
при мені, при понятих та кількох камерах оперативних здійснив знищення цих телефонів зухвало, грубо, причому були навіть ризики пошкодження майна, яке знаходилося поряд, та ушкодження здоров'я учасників даної процесуальної дії.
При цьому сторона захисту Миколи Тищенка стверджує, що на відеозаписі, який переглянули правоохоронці, в тій частині, де визначений потерпілий, відсутні тілесні ушкодження. Відтак, яким саме чином е- відноситься Микола Тищенко до вчинення кримінального правопорушення, адвокатам не зрозуміло.